Двічі в день щотижня дорогою Мишів-Іванівка їздить водій шкільного автобуса Валерій Лемещук.
Там, де щебень було, то на першій передачі єлі проїжджали, колеса до половини пісок.
Валерій розказує, ще кілька тижнів тому, особливо в дощову погоду, цією дорогою взагалі неможливо було проїхати.
Це свіжа щебенка, от, тут було просто жах, не було куди. Бачите, от вони позгортали то все на бік, підсипали.
Лариса Мельничук чекає на узбіччі шкільний автобус. Жінка працює вчителькою у початковій школі у селі Іванівка. Каже, ще донедавна пробувала їздити велосипедом на роботу, та через поганий стан дороги відмовилася.
Машини великі все одно їздять туди, бо вони ще не заляли. І там ще буде гірша дорога. І якщо буде дощ, то і велосипедом я не проїду. Машина ще якось з горем пополам переїде, а велосипедом то ми взагалі не будемо їхати, тому що по тій глині як їдеш, то ровер просто сідають колеса і не можна їхати. І треба обочиною ходити по тому зіллі. Ну, дорога знищилася тепер вже, як почали робити вітряки. До того все одно більш-менш дорогу рівняли і можна ще було якось їхати. Бо вони в серпні, правда, ті, що робили вітряки, вони підремонтували дорогу, почистили, і вона якось була рівніша. А от як були морози в лютому, то стало гірше.
У Мишівському старостинському окрузі проживає 786 людей, каже староста Надія Стешко.
Курсують і маршрутки. Луцьк до нас заїжджає, Нововолинськ, Володимир. У 2021 році було таке, що луцький маршрут Луцьк, Іваничі, Мишів відмовилася їхати через аварійну дорогу.
Ями бажано, щоб були засипані якось. І там на дорозі дуже багато того транспорту від тої фірми. Тяжко часом. Буває болото, а вони не звертають уваги. Їдуть і обхляпають з ніг до голови.
Ігор каже, це підприємство, яке працює на цій території і зараз перевозить габаритні вантажі. Капітальний ремонт цієї дороги жодного разу не проводили, лише грейдерували, розказує Іваничівська селищна голова Лідія Томашевська. У 2021 році на дорозі Мишів-Іванівка виросла клумба.
Довжиною з пів кілометра, така як автоматично розділяла цю дорогу. Звичайно, стан її був надзвичайно такий, який не давав можливості людям нормально пересуватися, тим більше шкільного автобусу. Була домовленість, і ця дорога була включена в перелік доріг, на капітальні, де будуть проводитися капітальні видатки.
Мені кіньми добре їх. В село побита дорога. Ви бачите, які ями тут? Вона ж йде на самий верх.
На трасу, яка йде Володимир Волинь Павловка.
Лідія Томашевська говорить, станом на сьогодні є домовленість із підприємством, яке на території її громади будує вітрову електростанцію, зробити ремонт дороги у травні. Крім цього, дорогу ремонтуватиме служба місцевих автодоріг. Йдеться не про ямковий ремонт, розповів телефоном представник приватного підприємства, яке виграло тендер на ремонт дороги, Тарас Мирка. Каже, це буде профілювання і щебенева підсипка.
В багатьох місцях на відрізку від дороги Мишів Бубнів зроблений був поточний ремонт за їхні кошти, а далі заплановано згідно цього самого протокольного рішення спільного із представниками служб місцевих доріг і з тими, хто виграв тендер, це підприємство «Шлях» по експлуатаційному утриманню і заключена угода на рівні селищної ради.
Гроші із місцевого бюджету на ремонт цієї ж дороги виділятимуть. Це 1 000 000 гривень, сказала селищна голова Лідія Томашевська. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.